Вона задовбала мене, її було дуже багато. Тобто те, заради чого ви б хотіли вставати з ліжка. Також видаліть цю установку. Раніше я думала, що вигорання – це повна херня, але потім зіштовхнулася з цією проблемою сама. Коли я зрозуміла, що мій емоційний стан в повній дупі, то одразу ж почала щось робити. Тому сьогодні я розповім, як за тридцять днів експерименту я вийшла з цього стану. Перший тиждень я повернулася з новорічних свят та думала, хм, можливо, саме подарунки, свята, час з друзями гарно вплинув на мене, та ця проблема сама, сама як прийшла, так і піде. Але не вийшло. Не вийшло так, як гадалось. Другий тиждень я зрозуміла свою помилку, почала над нею працювати, перечитала тонну статей, передивилася мільйон роликів на YouTube для того, щоб зрозуміти, що в моєму житті не вистачає балансу. І насправді я до сих пір обожнюю свою роботу, але просто на той час вона задовбала мене, її було дуже багато. Третій тиждень я використовую правило листка. Для цього вам потрібно виписати на листочку ваш ідеальний графік дня. Як саме ви його бачите? Що ви там робите? В дев'ять годин ранку, о дванадцятій, увечері. Що ви будете робити? Що ви хочете робити? Але цей графік повинен бути реалістичним, тобто ви не безробітні, <laughs> окей? Тому виписуйте так, як це дійсно можна реалізувати. Можливо, ви б хотіли більше часу проводити з друзями, ходити у кіно, просто дивитися фільми. Подумайте саме про те, що ви б хотіли. Головні рекомендації по графіку. Ранок повинен починатися з ритуалів. Наприклад, медитація, зарядка, просто подивитися у вікно, послухати спів пташок та випити кави. Тобто те, заради чого ви б хотіли вставати з ліжка. Перед роботою ви повинні зафіксувати час для того, щоб нічого не робити. Щоб ви могли насолодитися цим часом, який ви будете проводити з самим собою. Просто ні про що не думати, або просто про щось мріяти, ви самі будете обирати. В день у вас повинен бути зафіксований час для праці, для робочих задач. І саме тоді, коли робота закінчується, ви повинні її відкласти і ні в якому разі не доторкатися до неї до наступного дня. Також ви додаєте ще перспективні завдання, тобто завдання для саморозвитку, щоб ви повивчали в цей час цікавий матеріал, повивчали англійську, пішли на курси, відповіли потенційним клієнтам і тому подібне. І ввечері після роботи у вас повинен бути саме вільний час, час, в який ви будете робити те, що вам дійсно хочеться.
І цей час не повинен бути заповнений саме користю, заробітком, роботою. Тобто не вивчаємо англійську, не вчимося в цей вечірній час. Що ми робимо? Ми намагаємося відчути емоції, різнобарв'я це від емоцій і від дій, які ми будемо робити. Тобто займіться творчістю. У мене це мозаїка, картини по номерам, гравюри, певні набори, бокси для творчості. Це можуть бути прогулянки з вашими близькими людьми, це може бути шиття, це може бути просто перегляд якогось відео або похід в кіно, а можливо навіть щось незвичне, те, що ви ніколи не робили. І коли у вас є ось цей вільний вечірній час, ви постійно будете намагатися щось видумати для того, щоб зробити цей вечір класним і цікавим. Четвертий тиждень. Я змінила не тільки графік свого дня, а також принципи, позиції та думки, які були у моїй голові. Перерахуємо їх. Перестаньте демонізувати відпочинок та вважати, що кожна хвилина вашого часу повинна проживатися з користю. Ви повинен бути постійно корисним. Також видаліть цю установку по типу «Якщо не я, то хто? Ніхто не зможе зробити так, як гарно роблю це я». Навчіться делегувати. Також перестаньте обесцінювати хобі, прогулки, вечора з друзями, ранкові ритуали, тобто те, що дійсно приносить задоволення. Також мінімізуйте соцмережі. Дійсно, це дуже впливає на ваш стан. Просто мінус TikTok, мінус Instagram, ви можете іноді туди заходити, але це не повинен бути ваш основний вид зайнятості по вечорам. І попіклуйтеся, будь ласка, про свій фізичний стан. Тобто вам потрібно налагодити режим сну, режим відпочинку та також ваше харчування, тому що це буде впливати на ваше здоров'я і на ваш емоційний стан також. Також я хочу нагадати, що мене звати Нюта, підписуйся на цей канал, і мій другий канал з веб-дизайну, також в мене є Instagram, Telegram-канал, вони тебе чекають. Якщо тебе цікавить індивідуальні уроки з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. До зустрічі!